Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про звільнення військовослужбовців з російського полону протягом року, відновлення офлайн-навчання та ситуацію з озимими посівами на Миколаївщині розповім я, Вікторія Андрушків, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». тридцять дев'ять військовослужбовців з Миколаївщини повернулися з російського полону протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі родини вперше отримали листи від поневолених. Родини військовополонених та зниклих безвісти організовують акції нагадування, до яких долучаються містяни. Коли знаєш історію людей, котрі пережили полон, розумієш, наскільки важлива підтримка, розповідає миколаївська волонтерка Христина.
Як пройшов наш рік? Отак. Отак от ми от стоїмо тут весь рік. Все ж таки Миколаїв – місто героїв. Так от ми намагаємося казати миколаївцям, що ми не забуваємо про наших героїв, і неважливо, де вони – в окопі, в полоні, в лікарнях, неважливо де. Просто не забувати про них будь-якими способами, будь-якою підтримкою. І оці акції щонеділі, вони одна з таких підтримок, я вважаю.
Дуже тяжко минув рік. В постійному очікуванні, не губимо надію, надіємося на краще, що син повернеться. Хотілося б вже почути, що я вже на Україні, я їду додому. Сама головна мрія родини. Бо, ну, тому що без нього дуже тяжело.
Із квітня двадцять другого року в полоні перебуває син Наталії Дмитро. Жінка щотижня долучається до акцій нагадувань, говорить, це її підтримує.
В червні місяці я отримала листа від сина, який знаходиться в полоні з двадцять другого року, з квітня місяця. Там було три строчки, але то була його рука. Він передавав вітання всім, сказав, що в нього все добре, щоб я зацілувала дитину його. Скоро повернеться, щоб я його чекала. І в мене надія з'явилася, тому що я ні фото, ні відео ніде з ним не бачила.
Листи родинам від полонених – результат роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Міністерства оборони та Офісу омбудсмена з прав людини, говорить представник останнього Спартак Гукасян. Зазначає, найбільшу кількість листів отримали в Миколаївській області.
Саме велика кількість листів було направлено саме на Миколаїв, Миколаївську область, тому що у нас, ми, як ми говорили до цього, саме велика кількість військовополонених. Тому ми на протязі вересня-жовтня безпосередньо самостійно із рук в руки передавали Ті листи, які хлопці писали своїм рідним.
Десятки зустрічей та консультацій для родин військовополонених та зниклих безвісти організували представники Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, говорить керівниця центру Інна Турова.
Протягом двадцять четвертого року було повернуто тридцять дев'ять оборонців з Миколаївської області. Координаційний штаб завжди підтримує ініціативи наших родин, якщо вони мирні та спрямовані на нагадування, е, міжнародним нашим партнерам та й всьому, всьому миру, що ми є, що у нас така біда з полоненими та безвісті зниклими, щоб нас також підтримували.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у Миколаївській області на п'ятдесят вісім відсотків збільшилася кількість шкіл, що працюють офлайн та в змішаному форматі. Задля цього протягом року облаштували укриття, закупили автобуси та організували підвезення учнів тощо. Юлія привела свою доньку до ліцею. Каже, відновлення очного навчання позитивно вплинуло на успішність дитини.
Она лучше начала работать, поскольку руку начала поднимать, много читать, начала отвечать. Да, а дома как-то, знаете, за планшетом пряталась, боялась, но сейчас говорит, что не боюсь. Да, лучше стало.
Повернення до офлайн стало можливим завдяки побудові укриття, говорить директор закладу Андрій Апостолов. Воно розраховане на двісті людей.
Все, що тут зроблено, побудовано, і меблі, це відноситься до компанії SaveAid, благодійної компанії, а все, що було надано, в принципі, електроніки, все, що обладнання до уроку, все це було надано нам управлінням освіти.
За інформацією управління освіти, укриття завдяки місцевому бюджету та донорам відремонтовані в тридцяти трьох закладах середньої освіти міста. У цих школах навчається майже тридцять вісім тисяч учнів, із них очно змішано майже вісімнадцять тисяч. Школи в Миколаєві розпочали роботу очно восени дві тисячі двадцять четвертого року вперше з початку Великої війни. В Первомайській селищній громаді зруйновані або пошкоджені всі школи, тому там навчання тільки онлайн. На відновлення однієї зі шкіл в Новомиколаївці потрібно шістдесят п'ять мільйонів гривень, говорить директорка закладу Валентина Саверенюк.
На даний момент у нашому ліцеї навчається сто учнів з першого по дев'ятий клас. На жаль, десятий, одинадцятий клас у нас не набрався в цьому році. Ми сподіваємося, що наш ліцей буде відновлений, оскільки проєкт у нас вже Зроблено. Майже всі діти вже повернулися до села.
Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, більшість шкіл області вже працюють в очному або змішаному форматі. Це, за її словами, на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж минулоріч.
Освітні послуги очно надають дев'яносто дев'ять закладів, змішаної сто вісімдесят, що разом складає шістдесят сім відсотків всіх закладів, і дистанційно сто тридцять шість.
Алла Веліховська каже, з початку навчального року на харчування дітей початкових класів отримали субвенцію майже на сорок мільйонів гривень. Також закупили транспорт для підвезення дітей до шкіл.
Було закуплено за кошти державної субвенції разом з співфінансуванням громад двадцять шість автобусів, вісім маленьких мінівенів, які були передані урядом Німеччини. Вони так само поступили до шкіл і підвозять дітей, які навчаються в інклюзивних класах.
Веліховська говорить, найпростішими укриттями в області забезпечені сто вісімдесят дев'ять шкіл, ще шістдесят п'ять мають захисні споруди цивільного захисту з позитивними висновками. Наразі в закладах середньої освіти Миколаївщини навчаються сто тисяч п'ятсот сім учнів. Восени дві тисячі двадцять четвертого року аграрії Миколаївщини засіяли озимими культурами шістсот тисяч гектарів, що на сімдесят тисяч гектарів більше, ніж торік. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун. За словами посадовиці, станом на грудень посіви у хорошому та задовільному стані. Керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова каже, у північній частині Миколаївщини традиційно більше вологи і озимі там кращі, ніж на півдні області.
По сроках зараз кожним роком все важче вгадати. Дійсно, дуже посушлива була весна, літо і посушлива осінь. Сход, сходи ми отримали достатньо пізно, але ви бачите, що зараз зими немає, ще є плюсові температури, що дає змогу рослинам ще трошечки вегетувати і так далі. Сподіваємося на м'яку зиму, що ми її переживемо і нормально вступимо навесні до весняно-польових робіт.
За словами директорки департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олени Піскун, восени дві тисячі двадцять четвертого року озимими культурами в області засіяно шістсот тисяч гектарів, що на сімдесят тисяч більше, ніж торік.
З яких п'ятсот тисяч – це зернова група і біля ста тисяч – це ріпак. На сьогодні вони знаходяться в доброму та задовільному стані.
Надія Іванова каже, враховуючи кліматичні зміни, аграрії області вирощують дедалі більше культур, районованих для посушливих зон.
Йде глобальне потеплішення, і дійсно я Ну, е, думаю, що е, питання вирощування хлопку та бананів, воно вже не за горами з нашим кліматом. Може, про це треба буде теж е, замислюватися, тому що дійсно клімат дуже змінюється.
Олена Піскун розповідає, дві тисячі двадцять четвертого року в області відновили діяльність сто сімдесят господарств, які припинили роботу після початку повномасштабної війни. Станом на грудень на Миколаївщині діють та звітували про сівбу озимих три тисячі агропідприємств. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.